Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні в мене звіт нової готової роботи, а саме жіночої жилеточки. Жилетка зв'язана на замовлення і жилетка зв'язана для роботи. Була вимога така, щоб вона була тепла, довгенька і не в облипку. Колір і що тут буде, це вже на мій погляд. Ну, я не я, якщо це буде без жакарду жилетка, тому, звичайно, жакард. Але про все детальніше. І так, жилетка зв'язана на машині 4 класу. Якщо коротко, то це пластмасовий бразер. Назву своєї машини я підпишу десь отут, тому що я забула. В'язалась вона із пряжі Нако. Склад 49 вовна, 51 преміум акрил. Це відсотки були, якщо хто не зрозумів. І в 100 грамах ми маємо 200 метрів. І це колір, до речі, це колір 6592. На камері він висвітляється, насправді він винний, насичений, красивий винного кольору. Сіра ниточка, ось ця, яку я взяла саме для жакарду, ось оце назва. Цю ниточку я, здається, купляла в АТБ. В 100 грамах 180 метрів і це 100% поліестер. Так, довжина жилеточки на даний час, коли вона лежить вільно, просто лежить, 67 см. Ширина жилеточки 57, тобто 67, 57. Так, за це сказала. Далі. В'язала зшивним виробом, звичайно, перед і спинку. Окремо потім зшивала і вручну я тут обв'язувала пройму спицями і обв'язувала горловинку спицями.
Внизу резиночка в'язалася на машині, ручна декеровка або ручний отбір один на один. Хто в'яже на машині, той мене зрозуміє, це однофонтурна в'язка, але дивіться, який класний фабричний край. Я часто його використовую у виробах і дуже його люблю. Так, ось це вигляд передньої частини, ось це вигляд спинки. Жилеточка попрана, вже вона готова до відправки для своєї хазяйки. Жакард в'язала на машині. Ось це так виглядає лицьова сторона. А ось зараз покажу виворітню. Вуаля! Дивіться, яка класна. Тут жакард без протяжок, тому що в попередній дитячій жилетоці там був жакард з протяжками, але там зовсім інша машина. Теж однофонтурна, але там жакард пров'язується за допомогою кнопочок селектора і т.д. і т.п. Я там мало що розумію, але знаю, як в'язати. Тут жакард в'яжеться, це називається однофонтурний жакард, мені здається, так, ну, може, я щось напутала, не дуже прислухайтесь. Але дивіться, який шикарний жакард получається з виворотньої сторони. Його можна використовувати і на лицьову сторону. Тобто, якщо зв'язати виріб, і виворітня сторона буде на лице, шви зробить не у виворіт, а по лицю, буде, мені здається, ще краще виглядатиме. Ну так, це мої вже думки вголос. Так що ось така жилеточка, готова робота. Насправді вона готова вже давно, але що в ній не було дороблено? Не поховані хвостики були і не попрата. Хвостики поховала, попрала, висохло, готую на відправку. Поїде гріти свою хазяйку до далекого Ізраїлю.
Ось така класна робота. Ниточка товстенька. Можна було й вручну зв'язати, але проблема в тому, що дуже не вистачає часу. Це літо. Можливо, якби це була зима, то було б більше часу. А так, зараз літо, і мені хотілося зробити це замовлення до серпня. Зараз уже закінчується вересень, а я ще тільки збираюся відправляти це замовлення. Ну, моя замовниця просто золота людина. Вона все розуміє. Вона каже, я вас не підганяю. Коли зв'яжете, тоді зв'яжете, я буду завжди рада, я буду завжди носити ваші речі, тому, звичайно, ну я ж не можу розтягувати це задоволення надовго. Я пов'язала, полюбувалась, тепер хай людина любується і носить. В цьому замовленні це не одна річ, є дитяча жилеточка сюди ж, носочки сюди ж і снудик жакардом, це теж сюди ж. Так що на цьому, мабуть, це все. Коротко, без лишніх слів. Про пряжу сказала, про розмір сказала. У нас вже темніє, так що іду монтувати відео, а вам всім мирного неба, спокійної ночі, всім здоров'я, всім пока-пока.